Всім привіт! Презентую вам лот, це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті присутні такі жіночі костюми, сукні різної тематики. Це сукня зомбі. Подивіться, так воно виглядає. Є сукні скелетів. Матеріал костюмів поліестер. Розміру S буде один костюм, розміру M 6 костюмів та розміру L один костюм. Також в лоті будуть аксесуари, їх буде 11 одиниць. Такі сумочки для цукерок різних форм, наприклад, такі черепа, скелетики виглядає, та якби з сумки. Летуча миш. Загалом в лоті буде 19 штук, вартість 580 гривень, а собівартість однієї такої одиниці всього 31 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!